Дивіться, основні моменти. В воду заходить тільки під моїм наглядом.
Можно заходить?
Ти можеш заходити, бо в тебе є страховочний буйок на поясі. Всі інші чекають, дивляться на Кирила.
Ай!
Віддаємо. Для чого цей страховочний буйок? Це може бути надувний м'ячик або просто волейбольний м'ячик. Але краще, щоб він був з неопрена. Його було важко проколоть. Для того, щоб якщо стане важко плисти, на ньому можна було сісти, отак як Кирил, і відпочити безпечно. Також цей страховочний буйок дозволяє бачити плавця здалеку. Якщо він десь загубився, далеко відплив, його краще видно з таким буйком.
Я дырку пальцем закрыл.
Молодець. Далі. В воду треба заходити спочатку по коліно. По коліно. Я показую на собі. Отак, зайшли по коліно. Зараз ви це все будете робити. <clears throat> Берете двома або одною рукою і отак собі на живіт, і отак собі на плечі, на спину. Для чого це робити? Для того, щоб усунути перегрів і різкий перепад температури. Бо води тут градусів 20, а на вулиці вже більше 30. Ясно? Давай, заходимо, робимо, як я показав. Заходимо по коліно, у кожного це своя глибина. І поливаємо собі на живіт і на спину. Потім можна буде на голову.
Чому тут така темна вода?
Тому що це відкрита вода. Вона таїть небезпеки.